Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І цього разу оглянути п'ятницю 2 грудня виступають на бойовий піст Зміїні Таро. Але перш ніж розпочати розтасовувати ці дивні аркани, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цих притч Фелікса Кривіна. Святой Доминик. Окончив земные дела, святой Доминик отправился к Богу. «Ну, что там у нас?» — встретил его Господь Бог. «Я, понимаешь, оторвался от земли, руки не доходят». «Слава Богу», — сказал Доминик, — «святая инквизиция не дремлет». «Слава Богу», — согласился Господь. «У нас теперь порядок», — докладывал Доминик. «Чуть что и готово». «Готово? Это хорошо. Ну, а как нравится тебе у нас на небе?» Доминик промолчал. «Говори, говори, не стесняйся». «Разрешите донести, стесняясь, — заговорил Доминик, — тут я встретил одного уж очень какой-то веселый». «Веселый? Ну, это не беда, они у меня все пьяны от счастья». Разрешите донести, этот был не от счастья. Он на меня дохнул. Ох, я знаю, чем это пахнет. Господь насторожился. Действительно, мало ли что, я, понимаешь, оторвался от неба. На все воля Божья, напомнил ему Доминик. Прикажи, Господи. И Господь приказал. Тихо, тихо стало на небе. Приумолкли силы небесные, и одно только слышалось тут и там: «Разрешите донести, разрешите донести, разрешите донести». Вот теперь у нас полный порядок, потирал руки святой Доминик. Слава Богу, слава Богу, эхом вторили силы небесные. Слава Богу, повторял в свою очередь Господь Бог. И попробовал бы он не повторить. Интересно, как бы он тогда выглядел? Ось така притча, вона вже якось випадала, але вона, напевно, каже про те, що за поребриком стукачество – це зараз така справа дуже благодійна, і якщо хтось вивесив веселкові кольори, він відразу вже гендери там якісь переслідує. В будь-якому разі москалів очікує дуже гарна зима в лапках. Вона буде дивна на різні дива і на бумеранги з боку вишніх сил.
Що ж стосується п'ятниці, 2 грудня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 чи 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі перепади тиску та різні непередбачувані ситуації. Захищайтеся і будьте поблизу рідних людей. Що ж буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть розповідати зміїні Таро, Snake Tarot. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. В будь-якому разі, навіть якщо раптово вимкнуть світло, у мене є додаткові світлячки, бурбулаївські ліхтарики, і перша карта – це загальна карта на п'ятницю, 2 грудня 2022 року. Що принесе цей день загалом? День переживань. Це зірки, карта емоцій. Вона випала перегорнута, що каже про те, що багатьох будуть хвилювати якісь бентежні стани. Окрім цього, настрій не дуже гарний, емоції занижені, тому якось підіймайте ці емоції, чи за допомогою музики, чи за допомогою фільмів, якщо є можливість дивитися їх, чи, можливо, вам просто треба відпочити, почитати книжки і слідкуйте за своїми емоціями. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, якийсь захист, надягайте щось світло-зеленого кольору. Для стрільців день пов'язаний з втратою сили. Подивіться, сила перегорнута, це каже про те, що вам буде важко втримувати свої емоції, тому слідкуйте за своїми внутрішніми демонами, які можуть вирватися наружу, слідкуйте за своїм здоров'ям, не перевантажуйтесь, зробіть собі вихідний, якщо є така можливість. Також представники знаку Стрілець у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для козирогів. Знову вам випала ваша карта, але вже в іншій колоді. І це непогано. Це каже про те, що ви можете владнати все, що завгодно. Всі ваші плани, які ви будували на цей день, будуть реалізовані. Ви в своїй тарілці знаходитесь. Ви можете навіть ризикувати в цей день, і ризик буде обов'язково перетвориться в якусь перемогу, маленьку чи велику. В будь-якому разі тільки ризиковані люди п'ють шампанське.
Для представників знаку Водолій гарний день, пов'язаний з суспільством, пов'язаний з допомогою з боку інших людей. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, сьогодні все буде працювати якмога краще. І в цілому, навіть якщо ви будете знаходитись в цей день просто вдома, то домашні вам будуть допомагати і ви будете допомагати їм в цілому. Що б ви не захотіли зробити, воно буде виходити, самореалізація з вами. Для представників знаку Риби слід бути максимально обережними. Оцей відлюдник каже про те, що ця п'ятниця – це не день для активних якихось дій. Навпаки, нічого не розпочинайте. Сьогодні можна тільки щось закінчувати. Сьогодні ви не можете вирватися з замкнутого кола, яке може статися навколо вас. І сьогодні не день виходити за рамки. Сьогодні треба бути дуже обережними, якщо ви знаєте, як займатися медитацією. Оцей Гаутама Будда, який сидить під деревом Бодхі, він каже про те, що вам треба заспокоїтися і закінчити якісь важливі справи. Для представників знаку Овен день пов'язаний з втратою сонячного світла. Подивіться, це сонце, воно перегорнуте. Ну, по-перше, ви можете отримати якісь гроші у цей день, але не досить великі, тому задовольняйтеся тим малим, що вам дає простір та час. Ну, а також не забувайте, що в цей день ви можете втратити внутрішнє світло, тобто повести себе якось негідно і бути у лиці інших людей дуже необачливою людиною. Сьогодні у вас є можливість бути енергетичним вампіром, коли вам слід підпитуватися від інших людей. Також представники знаку Овен 2 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Тільці. Непогано. Повішаний, перегорнута, каже про те, що сьогодні у вас день якихось дарів. Сьогодні день благодійності, коли вам слід проявляти свою благодійність, допомагати людям, не думати про себе, і тоді обов'язково до вас прийдуть чи гроші, чи якісь можливості, які ви можете використовувати. Здоров'я вас ніяк не буде підводити, і окрім цього, ви можете ще щось придбати в цей день. Для близнюків непогано, крокодил перегорнута, це блазень, каже про те, що все в ваших руках, це нульовий аркан, ніщо на вас особливо не впливає на вас, як ви самі. Якщо будете дивитись на життя з гумором, що б не відбувалося навкруги, то врятуєте свою психіку і свій психічний стан. Також представники знаку Близнюки 2 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для раків <clears throat> поганий день для будь-яких починань, поганий день для прояву свого его, поганий день для чоловіків, що це чоловіча енергія перегорнута, тобто ви можете втратити хтось з вас волю. Тому не втрачайте надії, вірте в Бога, перш за все, а по-друге, вірте в свої власні сили. І пам'ятайте, що тільки разом ви можете подолати всі проблеми. Якщо ви будете поодинці, вас можна легко буде накрити і знищити. Для представників знаку Лев гарний день, пов'язаний з грошима, з фізичною силою, пов'язаний з матеріалізацією ідей, а також зв'язок з матір'ю. Якщо ви самі є мама, у вас сьогодні буде зв'язок з дітьми. Якщо ж у вас є мама, не забувайте про неї і якось допомагайте, незважаючи на те, <clears throat> поблизу ви знаходитесь чи десь далеко. В будь-якому разі ця імператриця знищує демонів, і ви можете знищити все, що завгодно, якщо будете раціонально використовувати свої власні сили. Для представників знаку Діва непогано, оцей шайтан перегорнутий каже про те, що ви захищені від фатальностей. Фатальності – це несподівані якісь миттєвості, які важко запланувати. В цілому, якщо ви будете боротися з внутрішніми демонами, якщо ви будете знищувати демонів, яких ви бачите в інших людях, просто кажучи правду, від цього ви виграєте. Можете сьогодні ризикувати, в принципі, ви захищені від темних сил, але все залежить від вашої свідомості. Для представників знаку Терези будьте обережні, ваша карта випала перегорнута. Це каже про те, що у вас не вистачає власних сил, ви не збалансовані, дуже багато переживаєте за зовсім непотрібні речі. Вам слід налаштуватися, якось вирівняти свою енергетику, ні в якому разі не впадати в бентегу і пам'ятати, що від вашого розуму також залежить те, як будуть відбуватися події, від вашого ставлення до них. І нарешті представники знаку Скорпіон. У вас, на жаль, немає вибору. Немає іншого шляху. Ідіть тим шляхом, на якому ви залишаєтесь. Це поганий день для будь-яких експериментів. Оці закохані перегорнута каже про те, що любовні інтрижки краще відкласти, і в цей день треба бути максимально чесними перед людьми і перед самим собою. Також скорпіони у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ.
В цілому день непоганий, але починаючи з 11 ранку і по 13 годину дня якісь неспокійні години. Після півдня, після 13 години все нормалізується, але на закаті сонця не рекомендую пересуватися і розпочинати щось нове. Що стосується ночі, півночі нормальні до півночі, а після півночі до світанку вже суботи досить такі неспокійні години, які пов'язані з відсутністю рівноваги і з відсутністю вибору. Тому не треба грати з долею, якщо чуєте якісь дуже неспокійні звуки, краще знайдіть собі спокійне, затишне, а головне безпечне місце. І я бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці зміїні аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Завтра зроблю вихідний, як і в неділю, бо останнім часом дуже важко знімати ролики, не завжди є світло, не завжди є інтернет. Ну, в будь-якому разі, хай вам всім щастить, незважаючи на те, дивитесь ви прогноз чи ні. Залишайтеся всередині стійкими, пам'ятайте, що від вашого відношення до майбутнього буде таке й майбутнє. Якщо ви в бентезі, якщо ви не можете побачити себе через рік, що ви будете робити, то зробіть собі таку вправу, зробіть собі, намалюйте те майбутнє, якого ви бажаєте. Ну і не забувайте ставити наприкінці роликів свої вподобайки, щось дописувати і підписуватись на канал, якщо ви раптово вперше потрапили на Эзотариум. Всім вам бажаю усіляких гараздів і хай вас бережуть боги і боги від будь-якої біди. Бажаю світла в ваших домівках, тепла в ваших батареях та чистої води. Ну, а всім бійцям нашим тільки перемог, і хай вас всіх береже від будь-якого лихо наш єдиний батько Вакантанка, Бог.